Я інстинктивно обняла його двома руками за пояс, притиснувшись обличчям до його грудей. Він був такий великий, я почувалася немов дитина, яка обнімає дорослого. «Джейку, все буде гаразд», – пообіцяла я. «Якщо стане гірше, ти зможеш переїхати до нас із Чарлі. Не бійся, ми щось обов'язково придумаємо». Якусь мить він не ворушився, а тоді його довгі руки невпевнено пригорнули мене.
Дякую, Белло.
Його голос був хрипкіший, ніж завжди. Ми стояли так якийсь час, і це зовсім не засмучувало мене. Я навіть почувалася спокійною. Я давно не відчувала такого. Я вже й забула, як воно, коли тебе обнімають. Це була дружба, а Джейкоб був дуже теплий. Було якось дивно перебувати так близько до іншої людини. Я маю на увазі емоційно близько, хоча й фізична близькість була також незвичною. Це було не в моєму дусі. Як правило, я ніколи не торкалася так інших людей.